Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпропетровщини. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам таку надзвичайну лікарську рослину, як шавлія, шалфей. У мене є тут 4 сорти шавлії. Трохи розкажу про кожну з них, про лікарські властивості шавлії. А вона надзвичайно цілюща рослина, тому бажано таку, вона являється і лікарською, і в той же час вона являється дуже гарна декоративна рослина. Трошки розкажу про агротехніку. Значить, шавлія, так її можна порівняти агротехніку з лавандою. Вона також дуже любить сонячні місця. Висаджувати треба обов'язково на сонці. Земля повинна бути, можна суглинок і не обов'язково родюча, але вона не повинна бути застою води в цих місцях, тому що вона дуже для неї, для кореневої системи дуже погано, коли стоїть вода. Вона є посухостійкою рослиною і, звичайно, її треба помірно поливати. Висаджується шавлія на відстані там 30-40 см. Різний сорт має дуже різні, є така компактна, є висока, лікарська навіть до 80 см, а є розмірами 25-30 см. Ну, ось сорт такий називається, це шавлія дібровна, лісова. Квітне, бачите, такими фіолетовими квітами. Тут ще залишилось, сьогодні у нас 26 вересня, і шавлія ще квітне. Ну, вона в мене в контейнерах, я вам покажу її і буду її розсаджувати, покажу, як я її буду розмножувати. У мене вже на каналі є відео, там, де я вам показую простий спосіб розмноження шавлії. А в даному випадку ми будемо розмножувати шляхом ділення куща. Так як тут у мене є, ну, якби декілька рослин, її можна розсадити. Трохи розкажу вам про цей сорт.
Шавлія карадонна – це дуже мальовнича рослина з річним терміном цвітіння. І перші суцвіття ви вже можете побачити в червні, а остання хвиля цвітіння вже припадає на серпень. Звичайно, шавлію треба обрізати, коли вона починає квітнути. Бажано зрізати, і тому буде потім хвиля наступне цвітіння. Висота рослини становить 40-50 см. Це я говорю про карадонну. Дуже добре, вона дуже вмістить багато ефірних олій і можна вирощувати для промислового виробництва ефірної олії, саме шавлії, так як це лікарська рослина і в ній міститься десь 2,5% ефірних олій. Карадона виглядає особливо ніжно, з тендітними квітами і мають суцвіття такі фіолетові суцвіття, так як зараз уже сьогодні 26 вересня, звичайно, суцвіття не такі пишні, вона квітне в основному з червня по серпень. Але восени також, якщо вчасно зрізати, вона також вам покаже суцвіття. Це стосовно шавлії карадона. Зараз покажу вам інший сорт. Це перед вами сорт шавлії дібровної Ост Фрайсленд. Квітне вона такими насиченими квітами, також такі лілово-пурпурні ці квіти. Так, в даному випадку більше вона фіолетова, але бачите, ось на кінчику вони такі, зараз я вам покажу, пурпурові. Так, дуже гарні. Ця рослина, це Ост Фрайзленд. Ця шавлія, вона дуже мальовнича і з літнім терміном цвітіння. Також, як всі шавлі, її треба обрізати. Ці суцвіття треба обрізати, і вона знову почне швидше кущик наростати і викидати нові такі такі пагони для наступного цвітіння. Ще вона ось до заморозків, вона ще нам, бачите, вже формує тут колосочок і будуть знову квіти. Висота цієї рослинки 40-50 см, з дуже красивими такими тендітними, і листячко дуже декоративне, таке красиве, бачите, таке різьблене. І, звичайно, квіти також яскраве забарвлення. Також можна висаджувати як альтернативу лаванді. Буде дуже в період, якщо лаванда у нас відквітає вже в липні, то шавлія, вона квітне ще і весь серпень, і навіть в вересні. Так, це я вам показала ще один сорт. Хочу показати вам білу шавлію. Шавлія тут залишилась невеличка квіточка, щоб розуміти, як виглядає біла шавлія. Біла шавлія називається, це такий сорт шихюгель. Квітне такими колосками, колосоподібні квіточки. Вона починає також квітнути, починаючи з червня місяця, і квітне аж включаючи вересень. Такі випускає колосочки. Зверніть увагу на листячко. Таке темно-зелене листя, дуже гарне. Висота цієї рослини 50 см, а в діаметрі кущик досягає 30-40 см. Також любить відкриті світлі ділянки, любить помірний, дуже помірний полив. Це морозостійка рослина, шоста зона морозостійкості, але молоді рослини, якщо ви тільки висадили, молоді рослини бажано замульчувати корою чи іншим якимось сухостоєм для кращого зберігання кореневої системи шавлії. Зараз покажу вам ще один дуже цікавий сорт. Це перед вами сорт Sensation Rose. Квітне рожево-ліловими квітами. Немає мені показати вам, як вона квітне. Ось тут вона вже відцвіла, зрізане суцвіття. Листячко трошки відрізняється від інших. Отак, на вигляд це листя виглядає. Це квітка Компактна, висотою вона, ця шавлія, 25-30 см. От якщо вам треба компактні квіти, ось шавлія Sensation Rose підходить для цього. В діаметрі вона може досягати 30-40 см, але висота самої рослини невисока. Тут в саду в мене вже є декілька сортів шавлії. Це шавлія триколор перед вами. А також тут у мене є шавлія Пюрпур Розенс. Ось така вона, бачите, теж гарна. Росте вона тут на сонячному місці, але зараз, як і обіцяла, розкажу вам про цілющі властивості. У листя шавлії міститься до 2,5% ефірного масла, складовими якого виступають бернеол, цинеол, камфора, спирти, потім тритерпенові кислоти і таніни. Шавлія давно відома як цілющий засіб. Вона має протизапальні властивості, кровоспинні, антимікробні, загальноцілющі властивості. Вона допомагає активізувати виділення шлункового соку, зменшує потовиділення. Завдяки таким своїм властивостям шавлія застосовується при лікуванні поліартриту, захворюванні нирок, печінки, вірусних захворювань, бронхіту, ангіни і невриту. Раніше, в стародавні часи, я думаю, що нам зараз теж це актуально, прямо в мішечках були складені листячко шавлії, як от саше мішечки ми робимо з лаванди, як заспокійливе. Також вважали, що молоді люди повинні для того, щоб бути дуже розумними і мати гарну пам'ять, вони носили ці мішечки з собою, прямо от як амулет на шиї. І також вона являється заспокійливим засобом. Також хочу сказати, що шавлію використовують у кулінарії. Наприклад, додають в різноманітні салати, перші страви, м'ясні, рибні блюда, овочеві рагу, птицю, десерти, а також використовують в якості ароматизатора для чаю, а також для тютюну. Це все шавлія. Бачите, скільки корисних властивостей вона обладає. Так, вже в цьому відео показувати вам не буду, як я буду розділяти кущики шавлії та висаджувати. Вже в наступних відео покажу вам, коли я вже все розсаджу. І я думаю, на сьогодні вам достатньо було інформації. Якщо вам було цікаво, корисно, якусь для себе ви нову отримали інформацію, підпишіться на мій канал, підтримайте мій канал. Я буду ще знімати для вас відео. В наступному відео розкажу вам про м'яту, про її цілющі властивості. Я думаю, теж буде дуже цікаво, тому що зараз дуже багато різних сортів, ось як шавлії, так м'яти, як лаванди. Ну, зараз час різних посадок, пересадок, незважаючи на те, що дуже сухо, не по-осінньому жарко, <laughs> тому все рівно висаджуємо, поливаємо, доглядаємо, і все буде у нас добре. Я бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей!